Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Ми, християни, хочемо бути кращими, прикладаємо зусилля, старання, але не завжди це виходить. Ми, християни, хочемо змінити світ, своїх дітей, жінку чи чоловіка. Не завжди це виходить. Ми хочемо багато змін, але це нам не підвладно. Тому в християнському житті ми часто кажемо, потрібно бути смиренним. Смирення походить від слова мир. З миром смирення. Бути смиренним – це завжди перебувати в мирі. В часі Божественної літургії ми майже 50 разів молимося за мир. Уявіть собі, годину триває літургія, і майже щохвилини ми молимося за мир. Згадуємо мир, взиваємо прохання про мир. Коли ми дивимося на своє життя, найбільше дурниць, помилок, гріхів ми робили тоді, коли не мали мир, коли були під впливом емоцій, якихось інтелектуальних роздумів чи гадок. Коли найкраще рішення приймаємо? Коли є в мирі, коли є смиренні в Господі. Тому, коли ми є смиренні в мирі, а мир – це прикмета Божа, ми є з Богом. А коли ми є з Богом, в Бозі ми знаходимо рішення, відповіді на все. Тому смирення – це не є якась така, що я ніхто чи ніщо. Зворотньо, моє правдиве я в цьому мирі виявляється. Моє правдиве я найкраще являє себе, коли я у Господі. Не то, що я собі придумав, начитався, яким я можу бути. Не то, що я підпав під якусь одну чи іншу ідеологію. Але в Господі, в мирі, смиренно відкривається моя особистість. Коли ми говоримо про святих, вони часто великі речі, радикальні речі, тверді, мужні, рішучі, навіть йшли на смерть саме в цьому смиренні, в мирі, в Господі. Тому перебуваємо в Господі, в мирі, в смиренні. І Бог нас наповнить розуміння, як жити, що робити, а що не робити.